Стечули про картину, яку вкрали. Три мільйонів. А ви що? Де картина? Кримінал. Голік, ти вкрав картину? Все під контролем. У мене взагалі. Підіграй, що сподобалось. Потім поясню. А, а, так э, смачно. Це було жахливо. Та заспокойся! У Анжелки такий самий мочи. Все, я Лезбіка. Весіля не буде. А що мало бути? Що кажуть зірки? Твоя доля в твоїх руках.